Реалізація цього плану заходів є нічим іншим, як сприянням російської агресії. Це і постачання там енергоресурсів, це і фінансування, значить, тих органів, які, власне кажучи, ну, само, самопроголошених органів, які контролюються Російською Федерацією, це і під використання залізниці української для підвозу боєприпасів, бойовиків і так далі, які вбивають
Про що написала Ірина Геращенко?
українців, і, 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 і цивільне населення, і воїнів наших
Що в Дебальцево на так.
Але дивіться, аргумент, залізний аргумент влади – це соціальна відповідальність наша перед нашими громадянами, які живуть там.
Збройних сил. А як, а, а як же може, як же може нести соціальну від, і іншу відповідальність держава, яка не здійснює там жодного контролю, яка не може фактично, фізично, як завгодно, з правової точки зору нести соці...
Ось який їхній аргумент є.
цю соціальну відповідальність? Вона позбавлена можливості нести цю соціальну відповідальність, тому що ці території окуповані Російською Федерацією. От в чому справа. І ви, ви розумієте, ще один момент важливий.
Я б хотіла доповнити.
Наше, ну, керівництво повинно зрозуміти, що аналіз наших взаємин з Російською Федерацією всі двадцять п'ять років нашої незалежності свідчить про наступне, що всі механізми співпраці, які були ну, які були створені шляхом там міжнародних угод українсько-російських і так далі, врешті-решт використовувалися Російською Федерацією проти України. Оці всі війни газові, нафтові, там, торговельні і всі інші. Тобто вони завжди вичікували, вони завжди вишукували момент, коли можна вдарити найболючіше по Україні. Тому наше, наше, так мовити, порятунок, наш спас, наше спасіння якмога в максимальній мірі заморозити відносини з Росією. Тим більше зараз є, ну, всі підстави оголосити території, значить, окупованими і припинити з ними всякі зв'язки.
Ось прийшов час нам згадати про законопроект, який лежить в парламенті.
Точно так же, точно, точно так же, як і застосувати в більш широкому діапазоні санкції проти Росії. Тобто наші відносини з Росією мають відбу... сьогодні в умовах агресії Росії проти України, загибелі українських військових і цивільного населення, мають відбуватися в режимі санкцій. І тоді зовсім по-іншому і Захід буде дивитись на, на всі ці справи, розумієте?
Зрозуміло.